Усім привіт! Одяг – це найбільш затребувана та успішна ніша. Адже людям потрібно спати, їсти і бути в щось одягненим. Такі вже правила нашого суспільства. Але це не означає, що створити бренд одягу – це легке завдання. Навпаки, в нас має бути правильна стратегія, розумний продуманий маркетинг і, звичайно ж, якісний товар. В цьому відео розповім вам, який одяг потрібно запускати на ринок. Ми зрозуміємо, як створити сильний впізнаваємий бренд і щоб у вас було 1000 покупців. Плюс бонусом наприкінці ми розберемось, як знайти класного постачальника, як взагалі пошити, зробити якісний одяг. Погнали! Якщо ви хочете створити успішний, по-справжньому сильний бренд, ви повинні мати стратегію. Тобто ви повинні розуміти, який конкретно одяг ви робите, для кого саме і яку проблему ви вирішуєте. По суті, це три базових питання, на яких тримається абсолютно все. Найпростіша стратегія – це знайти прогалини, тобто знайти ті дирки, де є великий попит, але немає пропозиції. Якщо ви знайдете такі порожнечі і такі дірки, ви закриєте це питання, закриєте цю проблему, то ви заробите багато грошей, і у вас буде крутий бренд. Що я маю на увазі? Буквально кілька років тому ми з другом постійно спілкувались на тему спортивного одягу. Нам здавалося, що в нас в місті немає спортивного одягу за недорогою ціною, але з гарною якістю. Звісно, в нас в місті були всілякі Adidas, Nike, Reebok, Puma і всі інші дорогі бренди. І водночас були інші невідомі бренди, які робили одяг дуже сумнівної якості. Відповідно, нам здавалося, що в нас немає цієї золотої середини. Тобто неможливо знайти щось якісне і недороге. І буквально рік тому на ринку з'явився один бренд. Зараз з'явився ще один, який робить якраз таки дуже класний, якісний одяг за дуже вигідною ціною. Як ви зрозуміли, вони стали дуже швидко розвиватись, тому що вони знайшли таку прогалину, знайшли ту дирку і в підсумку закрили її. Тобто вони вирішили справді серйозну проблему. Зараз цих магазинів по місту вже дуже багато, і всі купують саме там. Що найцікавіше, такі прогалини, дірки з'являються у всіх країнах, у всіх містах, тому що змінюється мода, змінюється одяг. В принципі, поведінка людей теж змінюється. І відповідно це все динамічно, і можна побачити якісь прогалини, які потрібно закрити, і можна заробити і створити дійсно сильний бренд. Наприклад, в Штатах років 10 тому з'явилась мода на екологічність, на переробку, на усвідомлене споживання і всі ці інші красиві слова. Відповідно, багато молодих прогресивних хлопців сказали, що вони не хочуть купувати одяг в звичайних магазинах. Вони хочуть одяг, який вже колись носили. Теж був великий попит, але не було пропозицій. Відповідно, з'явилась потреба в секонд-хендах, але їх було дуже мало, і там був дуже маленький вибір.
Тут теж був великий попит, але не було пропозицій. Відповідно, ті люди, ті компанії, які побачили цю прогалину, цю дірку, вони швидко зметикували. Зробили дуже класний секонд-хенд і всякі вінтажні магазини. І в підсумку вони стали швидко розвиватись. Я впевнений, що вони заробили дуже багато грошей. Тому нам потрібно постійно спостерігати, дивитись, що відбувається, які потреби є в людей, які потреби не закриті, які проблеми можна вирішити. І коли ви це побачите, вам потрібно знайти класне рішення цієї проблеми. І тоді у вас все буде класно. Ви будете дуже швидко розвиватись після того, як ми знайшли якусь прогалину, після того, як зрозуміли, як закриємо цю прогалину, ми йдемо до наступного етапу під назвою позиціонування. Це найголовніша штука як в маркетингу, як в створенні бренду, та й взагалі в підприємництві загалом. Що таке позиціонування? Ми повинні зайняти якусь певну позицію в головах у наших споживачів, в наших потенційних клієнтів. Для того, щоб це зробити, ми повинні ідеально розуміти свого покупця, свого клієнта, свою цільову аудиторію. Ми маємо знати, де він живе, якої він статі, скільки заробляє, які інтереси, які бажання, яка мотивація, загалом знати свого клієнта від і до. Коли ми знаємо свого клієнта, ми можемо легко створювати бренд. Саме ось під цю саму категорію людей. Нам все стає легше. Та ми розуміємо, що взагалі робити. Давайте все це розберемо на прикладі. Я впевнений, що ви всі знаєте таку компанію, таку гігантську імперію, яка, як бачите, володіє такими брендами, як Zara, Bershka, Massimo Dutti та іншими брендами. Але що найцікавіше, кожен із цих брендів націлений на певну групу людей. І вони взагалі не конфліктують, і беруть різні групи людей, різних людей з різними інтересами. І тому так виходить, що вони просто розподілили різних людей за різними брендами. Тобто дивіться, Zara робить свій одяг для людей віком від 25 до 40 років, схиблених на одязі, на стилі і на трендах. Тому їхній одяг такий якісний, такий стильний і цікавий. Плюс до всього вони націлені на тих людей, в кого середній достаток, тобто в кого середня заробітна плата і середня купівельна спроможність. Компанія Bershka теж полює за молоддю, але за тими людьми, які цінують гроші і наймовірніше не можуть або не хочуть витрачати великі гроші на одяг. Тому їхні цінники значно нижчі, ніж у Зари, тоді як компанія сфокусована на молоді віком від 15 до 25 років. Їхній одяг для всяких бунтарів, для тих людей, хто хоче самовиражатись через одяг. А ось Massimo Dutti – це одяг для людей від 25 до 50 років, вже з великим достатком. Тому вони роблять такий класичний, але такий класний, дуже якісний одяг. І виходить так, що всі ці бренди не конкурують один з одним. Вони просто розподілили людей по своїх різних брендах, по своїх магазинах. І це ідеально. Ми теж повинні знати свого клієнта, розуміти його інтереси, його бажання і робити компанію конкретно під ту обрану категорію людей. Чому нам так важливо знати свого клієнта? Чому нам так важливо знати його інтереси, якісь поведінкові фактори?
На це є дуже багато причин. По-перше, ми знатимемо, який одяг нам взагалі робити. Тобто не буде такого, що в один день ми зробили якийсь дуже стильний молодіжний худі, а наступного дня ми робимо якийсь пуловер для 80-річного діда. Якщо ми зробимо так, то це буде просто провал, тому що люди не зрозуміють, про що ми, що ми продаємо, що ми конкретно взагалі робимо. Натомість давайте уявімо, що наша аудиторія – це молодь від 15 до 25 років. Відповідно, ми думаємо, окей, що ми можемо зробити? Напевно, ми робитимемо якийсь вільний великий одяг, тому що це в тренді останні, я не знаю, 3-4 роки. Тобто завдяки тому, що ми знаємо, хто наш клієнт, ми зрозуміли, який одяг робити, який одяг шити. По-друге, коли ми думаємо про маркетинг, і у нас це полегшується. Адже ми знаємо нашого клієнта, де він проводить час, що він взагалі робить. І відповідно нам легко його досягти, легко його знайти. Якщо ми продаємо наш одяг для молоді, то ми розуміємо, що можемо запустити орієнтовану рекламу. Ми даємо вік від 15 до 25, забиваємо місто, в якому ми працюємо та в якому живемо, і до інтересу можна додати одяг, можливо, якісь модні аксесуари, фешн, фешн-блоги, а до поведінки, наприклад, написати онлайн-покупки. Тобто ми шукаємо тих людей, хто цікавиться фешн-модою, одягом, при цьому часто купують онлайн. Ось таким ось легким чином ми налаштували традиційну рекламу і знаємо, як досягти свого клієнта. Знову ж таки, завдяки тому, що ми знаємо, для кого ми робимо наш одяг, по-третє, ми розуміємо, як комунікувати з ними, якою мовою спілкуватись, що їх цікавить, що писати на нашому сайті, що викладати в інстаграмі. Ось ці питання, вони вирішуються самі. Якщо ми знаємо, хто наш клієнт, давайте уявімо, що ми робимо рекламу, знову ж таки, нашого одягу для молоді. Що б я зробив? Я розумію, що вони молоді, наймовірніше, вони сидять десь в Тіктоці. Я б зробив відеорекламу в форматі диктування з якимись трендами, з тією музикою, яку вони всі використовують в своїх текстах. Зробив би багато якихось яскравих фішок, можливо, цікаві яскраві локації. І я впевнений, що все це допомогло би привернути увагу наших з вами клієнтів. Завдяки тому, що ми знаємо, хто наш клієнт. Все робиться легко, в нас є розуміння. І завдяки цьому ми спокійно розвиваємось і спокійно займаємось маркетингом, і продажами, і всіма іншими питаннями. Окей, давайте проміжні результати. По-перше, нам потрібно знайти прогалину, тобто дирку, де є попит, але немає пропозиції. По-друге, нам потрібно зрозуміти своє позиціонування, для кого ми робимо наш одяг. По-третє, нам потрібно рухатись максимально плавно і повільно. Що я маю на увазі? Ми робимо наші універсальні шмотки. І я б порекомендував спочатку робити тільки футболки або тільки худі. Тобто тільки один товар і, можливо, навіть тільки один дизайн. Чому важливо робити саме так? Тому що завдяки одному товару можна сформувати ядро своєї аудиторії. Тобто ви можете зрозуміти, чи є клієнти, чи цікаві їм ви будете, більше розуміти свою аудиторію.
І тільки потім приступати вже до інших видів товарів, до інших найменувань, до різних стилів і все в цьому дусі. Коли ми створювали наш бренд одягу, спочатку ми зробили тільки футболки. Ми займались виключно футболками. Коли ми зрозуміли, що наші футболки дійсно цікаві людям, коли в нас стало багато клієнтів, ми зрозуміли, що можемо робити і інші речі. Після цього ми зробили шопінг. А коли вже почалась осінь, ми зрозуміли, що треба робити. В ході ми запустили худі і почали ось так крок за кроком іти розвиватись, додаючи щоразу новий товар. Тому я теж раджу вам починати з одного товару. Плюс до всього складно робити різні товари. Чому? Тому що це трудомістко, це енергозатратно, це дуже дорого. Тобто, щоб зробити, наприклад, футболку, у вас піде буквально 2-3 тижні. Ви зрозумієте, який стиль треба робити, ви зрозумієте, де робити друк і все в цьому дусі. Але якщо ви робите худі, то це нове завдання. Вам знову потрібно занурюватись, вивчати, тестувати і дивитись. Якщо ви робите ще якісь сорочки, то це зовсім інший процес. Якщо ви будете все це робити одночасно, у вас просто не буде можливості продавати, займатися маркетингом, просуванням. Ви будете просто цілими днями створювати нові товари. Це були найбазовіші три кроки для побудови свого бренду одягу. Я сподіваюся, вони були максимально корисні. Але останнім часом до мене звертаються постійно з одним питанням, яке звучить наступним чином. Як знайти постачальника або дай контакти постачальника? Такі повідомлення мені прилітають просто щодня. Інколи просто по 20-30 людей пишуть одне і те саме. Відповідно, сьогодні я вирішив відповісти на це питання і нарешті закрити повністю цю тему. І зараз я назву, де знайти постачальника. Барабанний дріб. <laughs> Я не знаю чесно. Це залежить від того, який одяг ви робите, які тканини використовуєте, яка цінова у вас політика. Я не можу вам точно сказати, де вам знайти постачальника. Я не можу дати контакти, тому що це не працює ось таким ось чином, як багато хто думає. Натомість я в себе в Телеграмі ділюсь постачальниками, і саме там ви можете знайти свого постачальника. Одразу кажу, що публікую туди тільки перевірених постачальників, з якими працюю я і моя молода команда. Десь я раніше чув цю фразу. Давайте знову уявімо, що ми робимо футболки, як це робили ми, і як це взагалі має працювати. В ідеалі ми заходимо в Google, пишемо футболки оптом, вбиваємо наше місто. Далі ми дивимося ті місця, які продають ці самі футболки. Ми знаємо 5-6 таких місць, звертаємось до кожної, просимо зразки. Тобто, можливо, купуємо по одній, по дві штуці. Таким чином, в нас на руках буде 5-6 футболок із різних фабрик, із різних магазинів або з різних ринків. Далі подивився б, що відбувається на інших ринках і, можливо, замовив би футболки з Китаю. І знову ж таки по одній, по дві штуці, по кілька зразків. Таким чином, в мене б на руках були б футболки, які я знайшов. Ось в місцевих якихось магазинах та місцевих фабрик. Плюс були б футболки з Китаю. Далі, можливо, я поїхав би в ательє, спробував пошити футболки там.
Тобто я б звернувся знову до 5 різних ательє і кожного попросив би зробити для мене футболку. В підсумку в мене на руках було б 15 футболок з абсолютно різних місць. Я б почав експериментувати та тестувати їх, я б перевіряв на якість. Чи тягнеться, яка там взагалі тканина, і дивився б, звісно, на ціни. І в підсумку я вибрав футболку ідеально за якістю і за ціною. Тому що ми просто все це протестували, помацали б і далі вже працювали з одною певною компанією. Така схема має працювати в ідеалі у вас. І це працює у всіх інших речах, в іншому одязі. Тобто, якщо ми шукаємо джинси, знову ж таки, треба десь спробувати пошити, десь треба замовити, тестувати, дивитись, як це все носиться. І вибрати вже ті самі ідеальні, які подобаються вам. Це зовсім не складні дії. Немає ніякої універсальної формули або універсальних якихось постачальників, ательє і так далі. Вам потрібно самим знаходити їх, дивитись, тестувати, і тоді ви знайдете ідеальний варіант 100%. Головне в цій справі не поспішати. Ми повинні йти плавно. Якщо ми створюємо бренд, неважливо, бренд одягу чи бренд чого завгодно. Ми маємо розуміти, що це не швидка дія. Створення бренду – це складний важкий процес. Але коли ви дійсно створите бренд, коли ви будете впізнаваними, коли люди будуть розуміти, про що ваша компанія, про що ваш бренд та що ви взагалі робите, то у вас все буде класно. Люди будуть просто бігти до вас, тому що ви, на відміну від конкурентів, створюєте бренд, ви створюєте якийсь концептуальний одяг. Я сподіваюся, що це відео було б для вас корисним. Якщо це так, поставте великий палець вгору. Підписуйтесь на канал, залишайте в коментарях, який одяг хочете робити ви, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро. Бажаю всім успіхів!